двадцять другого вересня двадцять першого року під Києвом близько десятої ранку між селами Ходосівка і Лісники на Шефіра було скоєно замах. По дорозі на столицю його авто розстріляв невідомий. Зеленський, перебуваючи в той час у Нью-Йорку на засіданні Генеральної асамблеї ООН, розповів всьому світові про цю історію. За його словами, стріляли не у Шефіра, а у реформи, які Зеленський проводить в Україні. Зокрема, йшлося про зміни, які торкаються усунення олігархів від впливу на політичні процеси у державі. Зеленський пообіцяв, відповідь президентської команди на замах на Шефіра буде сильною. Сильної відповіді так і не прозвучало. Виконавців та замовників замаху на першого помічника президента дотепер так і не знайшли. А відтак питання, хто і чому стріляв у Шефіра, залишається відкритим. У жовтні двадцять першого журналісти-розслідувачі оприлюднили міжнародне розслідування Pandora Papers. У ньому йшлося про те, як офшорні компанії використовувалися для відмивання коштів, в тому числі і тридцятьма п'ятьма колишніми і чинними світовими лідерами. Серед них опинився і президент Зеленський. Журналісти з'ясували, що шостий президент України разом із партнерами по студії «Квартал дев'яносто п'ять», в тому числі із Сергієм Шефіром, володіли мережею офшорних компаній на Британських Віргінських островах, Кіпрі та в Белізі. Перед президентськими виборами дві тисячі дев'ятнадцятого Зеленський безоплатно передав свою двадцятип'ятивідсоткову частку в ключовій офшорній компанії на Британських Віргінських островах Maltex Multicapital Corporation саме Сергію Шефіру. У Pandora Papers йшлося і про те, що окрім Зеленського та Шефіра, двадцятип'ятивідсотковими частками в цій компанії володіли Борис Шефір та Андрій Яковлєв, ще один партнер студії «Квартал дев'яносто п'ять». Треба сказати, що саме через ці офшори бізнес-партнери по кварталу придбали елітну нерухомість у Лондоні. Йдеться про куплену дві тисячі шістнадцятого за півтора мільйона фунтів стерлінгів квартиру з двома спальнями, а також іще одну квартиру з трьома спальнями неподалік від музею Шерлока Холмса на Бейкер-стріт, куплену у дві тисячі чотирнадцятому за два мільйони двісті тисяч фунтів стерлінгів. Вартість цих двох квартир на момент покупки становила три мільйони вісімсот тисяч фунтів стерлінгів. Третя лондонська квартира, яка, за даними Guardian, ймовірно, належить колишньому партнерові Зеленського, сценаристу «Кварталу дев'яносто п'ять» Андрію Яковлєву. Фірма, пов'язана з ним, володіє апартаментами в центрі Лондона за десять хвилин ходьби від парламенту, купленими за півтора мільйона фунтів стерлінгів. Вся ця історія з офшорами свідчить про те, що Сергій Шефір був не лише, як висловився Андрій Богдан, ментором Зеленського. Шефір-молодший є гаманцем сім'ї Зеленського. Утім, попри це, вплив Сергія Нахмановича після повномасштабного вторгнення Росії різко знизився. За однією з версій, у перші дні Великої війни Шефір залишив Київ. І цього начебто Зеленський не зміг йому пробачити.